Банда піратів на абордаж Метушня в порту. Віллі читав книжку і лише одним вухом слухав свого друга Томаса. Умостившись на камені на березі моря в піратській бухті, хлопці рибалили. Томас трикутним капелюхом в руках підвівся його довге, руде волосся, завдяки якому він отримав прізвисько вогняний, розвів вітер. Він натхненно розповідав. Та макула була розміром щонайменше два метри. Вона схопила рибку, яка була у мене на гачку вудки. Оскільки мені не вдалося її витягнути з води, я пірнув і зловив її. Голіруч. Віллі вдав, ніби вражений. Він знав, що Томас це частенько перебільшував. У той час, коли хлопчик пояснював, як він затягував свою здобич на корабель, раптом почулося реготання за його спиною. Це сміялася його молодша сестра Марі, яка щойно тихенько підійшла. На плечі у неї дрімав папуга тідуся месьє Мудді. Я цей день дуже добре пам'ятаю, сказала дівчинка, у тебе на гачку виявилося дитинча акули. Воно було не більшим від моєї долоні, а ти побіг ховатися в трьом корабля, коли батько витягав його з води. Ти так страшенно злякався. Віллі стримав хіхікання. Ображений Томас сів і насунув трикутний капелюх глибше на голову. Що ти тут робиш? сердився він. Наскільки я знаю, ти не любиш рибалити. Величезне судно наближалося до нашого острова. Воно прибуде в порт менш, ніж за годину. Ви прийдете на нього подивитися. Хлопці ствердно кивнули. Вони любили приходити в порт, щоб милуватися кораблями. Томас витягнув з води вудку, а Віллі заховав свою книгу. бордаж! – глузувала Марі, розмахуючи своєю дерев'яною шаблею. Месьє муті прокинувся і вигукнув бордаж! На бордаж! На У порту всі метушилися. Гігантський корабель щойно причали. Він був неймовірно довгим і незвичайного кольору, корпус судна був білим. Коли на пристань спустив трап, з'явився капітан з дуже великим животом, довгими, ледь закрученими білими вусами. На голові у нього був дивний червоний кашкет, у руці пергамент. За його спиною скупчилося багато людей, які одразу ж рушили на берег. Що це за цирк? спантеличено поцікавився Віллі. Це ні військове судно, ані торговий корабель. Хто ці люди? Марія прагнула якнайшвидше про це дізнатися. Вона звернулася до пасажирки корабля, яка була в захваті від мальовничого фасаду готелю Реквені. Доброго дня, мадам. Дама повернулася. Вона була одягнена у строкату сукню, а на голові мала великий солом'яний дриль. Яке миле дівча! вигукнула вона, ущипнувши Марі за щуку. Ходи сюди, Вікторе, місцева дівчина світає. Кволий чоловік з двома рудими пасмами, як у вікінгів, приєднався до дружини. Насправді, зауважила Марі, потерши свою щоку. Ми хотіли б дізнатися, що ви робитимете на нашому острові. Послухай, дівчинко, звернувся чоловік до Марі. Ти ніколи не чула про сонячний круїз. Ми подорожуємо. Віллі плеснув себе по плечу свого другу, примушуючи її озирнутись. на сюди. Хлопчик казав на палубу корабля. Марія помітила те, на що звернув увагу її друг. Двоє одягнутих, у лахміття дітей під пильним наглядом одного з членів екіпажу намагалися вичистити близьку мінні предмети на кораблі. Це означає, що він їх змушує працювати, прошепотів Вілі, а якби нам піднятися на борт, щоб їх розпитати, прошепотіла відповідь Марія. Томас зблід. Йому вельми не подобалося опинитися у небезпечних ситуаціях. Він промовив, ви впевнені, що маєте на це право? Право? вигукнула Марі, поправляючи рожеву хустинку, прикрашену черепу. Марі безстрашна, має всі права. «Р -р -р, мій гарний трикутний капелюх. Марі рішуче попрямувала до корабля. Вона помітила, що дівчинка з чорним волоссям дивилась на неї перелякано. Гей, як тебе звати? запитала Марі, не надто голосно, щоб не привертати уваги екіпажу корабля. Анна, відповіла їй дівчинка, а я, але Марі не встигла завершити фразу, адже втрутився капітан корабля. Геть, звідси, вам нічого тут робити малече. А на тебе чекають на кухні, додав він, схопивши дівчинку за руку. Капітан підняв кашкет і провів рукою по лисій голові. Відійшовши від борта, він зітхнув ці раби насправді роблять лише те, що їм заманеться. Ви почули, прошепотів Томас, це раби. Ми повинні піднятися на борт, щоб їм допомогти. вигукнула Марі. Хлопці, ходімо за мною. Марі пішла до трапу, перед яким вартував широкоплечий моряк. Вам на корабель, ваш корабель і справді чудовий, широко посміхаючись, сказала йому юна піратка. Нам так хотілося б його відвідати. Це неможливо, заперечив моряк, схрестивши руки. Ніхто не має права підніматися на корабель, наказ капітана. Діти повернулись назад і сіли обличчям до моря на краю набережної. Нам ніколи не вдасться піднятися на цей корабель, адже його корпус надто високий, щоб ми змогли туди залізти, скажився Томас. Потрібно розробити план, прошепотів Віллі, поправляючи на носі свої окуляри. Марі мовчала, поринувши в думки. Сидячи на плечі Томаса, місьє Муді, також залишався спокійним. Раптом Марі підстрибнула. Я знаю, як потрапити на корабель. Ти справді нам хочеш допомогти, муді?» – запитала вона папуги. Потім вона пояснила своїм, свій план друзям. Діти побігли ховатися за великими дерев'яними контейнерами, що стояли вздовж набережної. Кожен має бути на своєму посту. Ви готові? запитала Марі. Вона подала знак попузі, який злетів. Він покружляв над головою моряка, потім схопив його трикутний капелюх. Поверни мій капелюх, шахраю пернатий, загарлав чоловік, розмахуючи мечем. Якщо я тебе зловлю, то швидко засмажу. Розлючений моряк погнався за місьє Муді, який віддалявся від корабля. Мій гарний трикутний капелюх, мій гарний трикутний капелюх. Юні пірати скористалися цим. Гарний план, вигукнув Віллі. Ти маєш завжди хлопчик крикнув від жаху. Капітан корабля схопив його за пояс і підняв повітрі. Я бачу, що ви мене не розумієте, сказав він, погрозливо. Негайно залиште цей корабель, або я вас згодую акулам. Відпустіть його, вигукнула Марія, махнувши своєю дерев'яною шаблею. Капітан поставив віллі на землю і розреготався. Ти вважаєш, що налякала мене своєю іграшкою? Тікайте, мошко, і щоб я вас більше не бачив біля мого судна. Марій почервоніла від злості і приготувалася дати гідну відсіч капітанові, але брат потягнув її за руку. Тікаймо, вигукнув Томас, тремтячи від страху. Троє дітей швиденько спустилися з трапу. Ми повертаємося додому, різко вигукнула Марі. Марі безстрашно пасує перед труднощами, здивувався Томас. Ні, маю інший план, відповіла йому дівчинка і побігла ще швидше. План, Марі. Коли діти повернулися до Бухти, Томас став перед своєю молодшою сестрою, склавши навхрест руки на грудях і насупивши брови, ти нам поясниш усе зараз, пізніше відповіла Марі, висипаючи на стіл картоплю з великого мішка. Коли Марія має план, вона настільки захоплюється ним, що це дратує Томаса. Йому не до вподоби, що його молодша сестра відважніша за нього. Зрештою, Марі поспішила в кімнату до батьків. Вона відчинила шафу та схопила капелюшок з білим пір'ям. Це улюблений мамин капелюшок, вона купила його на пташиному острові, вигукнув Томас. Ми з ним будемо обережно поводитись, впевнено відповіла Марія. Дівчинка нишпурила в шафі та наповнювала мішок одягу, а Віллі спостерігав за цим. Я зрозумів твій план, вигукнув він задоволено. Я собі сажу і намалюю вуса. Чудова ідея, вигукнула Марі, але потрібно їх намалювати Томасові, а не тобі адже ти працюватимеш зі мною. Ви нічого ви мені не намалюєте, поки я не знатиму навіщо? запротестував Томас. Пояснивши Томасу план, юні пірати повернулися в порт. Вони заховалися за великою дерев'яною огорожею. Марі дістала із полотняного мішка одяг і розда... роздала його хлопцям. Томасе, попросила Марі, допоможи мені вилізти на плечі Віллі. Поспішай, вигукнув Віллі, Туристи знову з'явилися на набережній. Вони мають намір повернутися на корабель. Діти швидко переодяглися. Тома зняв трикутний капелюх і надів циліндр свого батька. Через вуса, що йому намалював віллі, він був схожий на справжнього англійського лорда. Марі втягла довгу, квітчасту сукню, прилаштувала фальшиві груди з кокосових горіхів, згодом дівчинка вмостилася на плечі Віллі. Усе гаразд, Віллі, запитала вона, я не занадто важка? Ні, але я задихаюсь під цією сукнею. Важко дихати, відповів їй хлопчик. Потерпи, щойно потрапимо на борт, то зможемо знати, зняти наші костюми. Троє дітей приєдналися до туристів і успішно проникли на корабель, не привернувши до себе уваги моряків. Потім вони непомітно віддалилися, поки відпочивальники попрямували на головну палубу на бенкет. Усі ці напої мають витончений смак, вигукнула одна жінка, піднявши келих. Почувши ці слова і сміх туристів, Томас обернувся до них. Ми на відпочинку, зупинила його Марі. Нам слід швидко знайти місце, де заховатись. Зненацька діти почули хриплі голоси. Марі втратила рівновагу і впала з плеч віллі. Капітан у супроводі двох моряків швидко наближалася. Друзі мали час лише щоб сховатись у велику бочку, щільно притиснуті одне до одного. Вони намагалися навіть не дихати, аби їх не запримітили. Думка про те, що їх можуть викинути просто за борт, змушувала тремтіти від страху. Місіє моді злетів і сів на вершечку щогли. Неподалік від бочки моряки оперлися на поруччя корабля і спостерігали за горизонтом. Завтра ми будемо на острові Хільда, промовив один із них. Небо чисте, має бути гарна погода. Хлопці, втрутився капітан, повертайтеся в трюм. Незабаром посутеніє. Ви знаєте, що маєте зробити з рабами. Почувши, що вони віддаляються, Томас зітхнув з полегшенням. Як гадаєш, що вони вчинять з Анною та іншими дітьми? занепокоївся Юлія. У трюмі корабля. Корабель поринув у темряву. Головна палуба була порожньою і спокійною. Діти, нарешті, могли вилізти з бочки. Після відвідування нашого острова туристи мають безтурботно спати в своїх каютах, прошепотів Віллі. Ми зможемо вирушити на пошуки Анни, додала Марія, і вилізла першою, мимоволі опираючись на голову свого старшого брата. Коли Томас виліз, то з'ясував, що циліндр його батька пом'ятий, але бракувало часу, щоб засмучуватись. Діти швидко перевдягнулися і поскладали одяг у великий полотняний мішок. Раптом Віллі, приклавши палець до губ, вказав на напрямку дверей, що вели в трюм корабля. Опершись на поруччя, капітан пильно стежив підзорну трубу за морем. Нам слід змусити його піти звідси, прошепотіла Марі. Томас дістав рогатку і навів її на дзвін. Що зазвичай подавав сигнал тривоги. Здивований капітан побіг в інший кінець корабля. Тріка піратів скористалася цим, щоб спуститись вниз сходами. Там було темно, ліхтарі на стінах світили слабко. вдалині було чутно хропіння матросів. Друзі знайшли в трьомах великі бочки вина та ящики, наповнені харчами. Діти просувались вперед крадькома, під ногами рипіла підлога. Несподівано почулися жалібні волоси. Можна нам щось попити? Юні пірати наблизились і побачили двох дітей, прикутих за ноги важким ланцюгом. Вони сиділи на брудному матраці, гризли окраєць хліба. Помітивши Марі, дівчинка дуже зраділа і вигукнула: Я тебе пізнала. Це ти нещодавно зі мною розмовляла. Марія була шокована побаченим, тому мовчала. Томас оговтався першим. Мене звати Томас Вогняний, а це моя молодша сестра Марі та наш друг Віллі. Намагаючись підвестися, маленька рабиня також відрекомендувалася Я Анна, мого брата звати Павло. Капітан цього корабля вкрав нас у наших батьків. Відтоді він змушує нас працювати без відпочинку. Марі вигукнула: Жахливо, ми вас звільнимо, не хвилюйтеся. Повернувшись до Вілі, який мав прізвисько розумник завдяки своїм неабияким знанням, вона сказала: Твоя черга. Вілі вже зрозумів. Примруживши очі за товстими скельцями окулярів, він уважно оглянув. Замки на ланцюгах і сказав: Я знаю цей вид замків. Про те, як їх відімкнути, я дізнався з книги Як утекти з піратського судна. Хлопчик зняв сумку з плеча, він скористався загостреною частиною металевої пряжки пояса, якою покрутив замку. Замок відімкнувся, діти були звільнені. Діти поквапились до виходу з трюму. Щоб залишити судно. Коли вони піднімалися по сходах, то відчули сильний поштовх під ногами. Що це таке? Запитав, запитав малий Пауло. Я гадаю, відповіла Марія, що корабель знімається з якоря раніше, ніж передбачалося, і намагається залишити порт. Діти вибігли на палубу, опинившись е, оповитом. Оповиту синюватим світлом повного місяця. Погляньте туди, прошепотів Томас, там шлюпка. Сідаймо на неї швидше і пливімо звідси. Друзі швиденько сіли в шлюпку. Моріс виснула, кличучи свого папугу, який весь цей час сидів на вершечку щогли. Птах шваво зреагував і відгукнувся. Добре, знайомий, хриплий голос пролунав позаду них. Щуренята залишають корабель. «Стережись, капітана. Капітан стояв напроти них із шаблею в руці. Крик місія Муді привернув його увагу. Роздратована Марія піднялася і витягла свою дерев'яну шаблю. Щуренята так, вона скочила і стала між шлюпкою капітаном. Повірте мені, ви не залишите мій корабель так просто. Капітан підняв шаблю над її головою, готовий атакувати Марі. Я провчу вас за те, що ви піднялися на мій корабель і вкрали моїх рабів. Він наблизився до дівчинки. Томас витягнув рогатку і поцілив каменем в товстий живіт капітана. Чоловік закричав і зігнувся навпіл, загубивши свій дивний червоний кашкет. Браво, Томасе! вигукнула Марі. Дівчинка скористалась моментом, щоб завдати удару шаблею по пальцям ніг капітана, після чого останній застогнав, стрибаючи. Віль знайшов у своїй сумці товсту книгу під назвою Довідник піратів і жбурнув її на лисину капітана, який звалився до лівиці. Марі підняла кашкет і тріумфально надягнула його собі на голову. Стривожені шумом раптом з'явилися троє моряків. Марі продовжувала розмахувати Томас і Віллі заціпеніли від страху. Шлюбці Пауло згорнувся клубочком на руках своєї старшої сестри. Один із моряків, велетень з довгою бородою, нахилився над капітаном, а потім повернувся до дітей. Ми вже давно хотіли зробити те, що ви зробили. Двоє інших моряків. Підняли ненависного капітана і зв'язали його руки за спиною. Юні пірати не вірили своїм очам. Бородань продовжив Нам давно не подобався капітан. Ми не згодні з тим, що він вчинив з цими бідолашними дітьми. Але піратський кодекс забороняє нам протистояти нашому капітанові. Настав час покласти цьому край. До речі, мене звуть дрімучою бородою. Ви дозволяєте нам залишити корабель? запитала Марія. Ми доставимо вас у порт, відповів Бородань. Усі моряки голосно вітали свого товариша. Хай живе наш новий капітан, хай живе дрімуча борода. В порту діти висадилися на берег. Новий капітан перепросив у колишніх маленьких рабів. Ми шкодуємо про те, що завдавали вам стінки страждань. Щоб хоч якось компенсувати те, що сталося, ми даруємо вам, даруємо вам цю скриньку з коштовним камінням, що належало нашому колишньому капітанові. Вам, вона, поза сумнівом, стане в пригоді. Зранку парусне судно, чорний дракон, було готове вирушати в море. Курс на південь скомандував Томас за штурвалом. За кілька годин. Екіпаж зупинився біля берега із густою рослинністю. На пляжі виднілися милі будиночки на стовпцях. Біля одного з них чоловік сумно вдивлявся в горизонт, коли він помітив парусне судно, на борту якого були його діти, Анна та Павло, то швидко побіг до берега. Це наш тат Антуан, вигукнув хлопчик, обхопивши сестру своїми рученятами. Юних піратів прийняли з, усіма, з усією шаною. Томас розповів, як вони рятували Анну та Павла. Марі та Віллі перезиралися, посміхаючись. Марі віддала скриньку з коштовним камінням Антуанові. Найкращі подарунки це мої діти, відповів схильований чоловік. Ці коштовності, звісно, значно полегшать наше життя, але ви повернули мені. Найбільшу цінність моїх дорогих дітей.